Станом на другу декаду червня поточного року у Криворізькому міському центрі зайнятості зареєструвалось чотири тисячі сто безробітних, з них три тисячі двісті осіб уже отримали допомогу з безробіття. Разом з цим понад сімсот сімдесят безробітних взяли участь у громадських роботах тимчасового характеру. І майже стільки ж людей вирішили отримати нову, більш затребувану на ринку праці спеціальність і пройшли курси перенавчання та підвищення кваліфікації.
Міська служба зайнятості впроваджує всі програми активної підтримки непрацюючого населення, не зменшує їх, а навпаки збільшує обсяги. Ми продовжуємо стажування, перенавчання, підвищення кваліфікації громадян під замовлення роботодавців, відшкодування єдиного внеску у разі працевлаштування осіб, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Набуло поширення і така програма, як залучення громадян до тимчасових і громадських робіт. В цьому році ми майже у сім разів більше залучили громадян до можливості виконання цих робіт і отримання додаткового заробітку.
Також, за словами Ігоря Вознюка, в міський центр зайнятості вже звернулося кількадесят людей з числа тимчасових переселенців з гарячих точок Сходу України. З ними також ведеться робота, і вони в обов'язковому порядку отримають всю необхідну допомогу.
Новим і непростим випробуванням для служби зайнятості, як і для всіх органів соціального захисту, громадських організацій, це є робота з нашими громадянами України, які переселяються з окупованих територій та з районів, де проводиться антитерористична операція. Тут немає стандартних якихось шляхів вирішення, кожен випадок – це окреме питання, окрема ситуація. Ми працюємо в повному взаємопорозумінні з нашими підприємствами, організаціями, установами. І я хочу зазначити, що жоден керівник, до якого ми зверталися з питань працевлаштування, повністю розуміє ситуацію, що це людське горе і цю проблему потрібно вирішити. Всі громадяни, які звертаються до штабу, який організовано в місті, до райвиконкомів, відділів соцзахисту, в них також з'ясовується питання, чи потрібне їм працевлаштування, оскільки не всі потребують працевлаштування, ті, що переїжджають, але тим, кому потрібне працевлаштування, всіх їх скеровують до міського та районних центрів зайнятості.
У той же час Ігор Вознюк зауважив, що існуюча нині законодавча база не зовсім відповідає сьогоднішній обстановці. І якщо по мешканцям, котрі виїжджають з тимчасово окупованої території Криму, вже є відповідні законодавчі норми, то по громадянам, які прибувають зі східних областей, такі норми не визначені.